Друзі, вітаю! З вами рубрика Scenic Taxi радить. Так як я зараз не таксую і взагалі не в курсі, що робиться в місті по тарифах, по замовленнях, хочу вам порадити телеграм-канал мого знайомого. Це також таксист, і таксист це незвичайний. Так от, власник цього телеграм-каналу, він робив самі люті замовлення по прайсу, самі люті тарифи. В нього самі найкращі фільтри. Я відверто скажу, що він перепльовує навіть мене в роботі, хоча досвіду в нього, якщо я не помиляюсь, поменше. Ще один цікавий факт, що саме він мені підсказав оті три секретні фільтри, про який створив ролик, який в мене набрав вже сім тисяч переглядів. А канал, до речі, називається Taxi Insight. І якщо ви хочете завжди бути в курсі, не так як я, а дійсно бути в курсі всіх новин, знати всю інфу по жирним замовленням, по агрегаторам і розуміти об'єктивний заробіток, який він є і до чого необхідно зростати. Тут води взагалі ніякої нема, тільки актуальна інформація. Посилання я залишаю в описі, тож заходьте і розносьте ринок разом із нами. А стосовно мене, яка в мене зараз ситуація склалася неприємна, чому я так і не продовжив таксувати, я можу вийти в прямий ефір, і ми можемо з вами поговорити, обсудити багато чого цікавого. Це, до речі, може бути мій самий перший прямий ефір на каналі. Тому давайте, друзі, всім удачі, не забувайте підписуватися на канал, посилання в описі. Всім бажаю всього самого найкращого. До зустрічі!